В якій точці ми сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, через три роки від початку путінської триденної спеціальної військової операції, Україна жива, бореться, і у нашої держави друзів у світі більше, ніж будь-коли. Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей. І навіть ті, хто, на жаль, став спільником Росії у війні, хто бреше разом з нею, усі вони розуміють, кого і в чому вони підтримують. Вони можуть зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією зараз, але ніколи не здобудуть повагу. І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам і таким лідерам і народам, як ваші, які з нами від початку, які допомогли врятувати тисячі життів, які допомагають нам захищати наше небо та зберігати позиції на фронті, які розбудовують разом з нами виробництво зброї, щоб наповнити і наші, і свої арсенали, які прихистили українців, коли це було так потрібно, які не мовчать, а коли світ повинен чути, що відбувається, і які ми це дуже, дуже цінуємо, підтримують сильну дипломатію заради миру. Дорогі друзі, цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Якщо хтось спробує це зробити, і саме так, без будь-якої опори це не спрацює, без будь-яких гарантій безпеки це не спрацює.